Компанія LEV Development передає нашим З С У потужний автомобіль, що виконуватиме надважливі завдання для стримування ворога у зоні бойових дій.
Це Mercedes Actros потужністю п'ятсот кінських сил. Цей тягач ми передамо на матеріально-технічне забезпечення. Сподіваюсь, він пришвидшить нашу перемогу.
Представники компанії зазначають, що свідомі підприємці також мають використовувати усі можливості, щоб підтримати наших захисників.
Дуже важливо, щоб бізнес долучався. І зараз компанія LEV Development долучається до однієї з дуже важливих речей, яка є в Збройних силах. Це логістика. Тому що перевезення боєприпасів, перевезення особового складу, матеріально-технічного забезпечення є надважливим заняттям, задачею для Збройних сил. Саме тому LEV Development передає потужний автомобіль виробництва компанії Mercedes. Це сучасна техніка, яка допоможе нашим Збройним силам просуватися вперед і вибивати ворога з території України.
Автомобіль пройшов необхідний техогляд і вже готовий до передачі.
Автомобіль компанії LEV Development, який раніше виконував транспортні перевезення, сьогодні у зв'язку з потребою Збройних сил ми вирішили, що варто його передати на потреби З С У.
Цей автомобіль використовувався для будівництва цивільних об'єктів, саме житла на території Львівської області. Надіємося, що, можливо, він долучиться і до будівництва фортифікаційних споруд на сході нашої держави.
Вже незабаром його передадуть військовим, які доставлять вантажівку до місця, де вона найбільше необхідна.